Маркувальний комплекс складається з самого подаючого пристрою, зі стопки коробок або етикеток, або пакетів та самого принтеру MARK Smart Mini. Значить, по налаштуванням зараз у нас кабель підключений до розетки двісті двадцять. А по налаштуванням, значить, це, ця кнопка у нас відповідає за включення лічильнику. Далі ця кнопка вмикає сам рух подаючого пристрою. А ця кнопка в нас відповідає за скидування лічильнику до нуля. На самому лічильнику можна задавати кількість наших упаковок, та автоматично пристрій буде зупинятись після заданої кількості. На цьому лічильнику ось цим мінусом або плюсом. Мінус, плюс, тобто зараз десять, зараз сто десять. Через сто десять упаковок а, пристрій автоматично зупинить рух. Ось так. Далі закриваємо кришку. Далі у нас є два налаштування. Перше — це груба, грубе налаштовування затримки між, грубо кажучи, початком упаковки та друком. І це більш така, більш чутливіше налаштування, тобто крутилка налаштування більш чутливіша, тобто вона е, менший діапазон налаштовує. Ця крутилка в нас не працює, тому що в нас не термотрансферний принтер, а каплеструйний. Далі по самому принтеру. Він буде заряджатись ось з включенням цієї кнопки Master зеленої. Як він вмикається, якщо оця кнопка вимкнена, вона вимкнена, ми затискаємо оцю верхню кнопку. Затискаємо, він вмикається. Далі у нас відображається останній друкуючий файл. Як нам створити, наприклад, новий файл? Натискаємо Файл, далі Новий, далі Додайте. І, наприклад, нам треба дві дати додати. Першу — це дату виготовлення. Ось так. Далі натискаємо тут, щоб вибрати формат дати. Наприклад, сімнадцять нуль п'ять, тобто день, місяць і рік.
Можемо вибрати розмір, там п'ятдесят, шістдесят. Натискаємо гаразд. Можемо редагувати. Тут ми можемо вибрати шрифти, які нам подобаються. Times New Roman, наприклад. Так, є. Це перша дата. І додаємо ще одну дату. Також вибираємо формат дати. День, місяць, рік. Рік може бути і на чотири цифри. сімнадцять нуль п'ять двадцять двадцять п'ять. І ми маємо тут затримку. Е, з приводу затримки залежить від самої продукції. Тобто, скільки там днів або місяців, або років у вас затримка від сьогоднішньої дати, стільки ми виставляємо. Перше, ми вибираємо рік, годину, місяць, день. Зараз це в нас, наприклад, день. І тут ми вибираємо кількість днів. Пишемо, там, можемо і сто, сто вісімдесят написати. Зараз напишемо сім. сім днів, і він автоматично буде від сьогоднішньої дати, яка задана на принтері, буде рахувати п'ять, сім днів. Ось. Далі ми натискаємо файл і Save As, тобто зберегти як. І надаємо цьому файлу ім'я. Наприклад, дата і напишемо сім. Гаразд, збережено. Далі, як зайти на файли, які ми створили? Натискаємо файл, місцеві. І ось у нас два файли. Це був перший створений з одною датою. І наш тільки що створений. Відчиняємо. Тобто ми маємо, ще раз покажу, ми маємо спочатку його вибрати і потім натиснути кнопку «Відчинено». Або е, можна нажати два рази швидко. Далі, для того, щоб він почав друкувати, ми натискаємо старт і принтер готовий до друку. Для того, щоб почати роботу, в принципі, з картриджем, тобто вже друкувати, нам треба спочатку вимкнути принтер обов'язково. Тут ми підтверджуємо, що ми хочемо вимкнути принтер. Далі ми беремо новий картридж, розпаковуємо його.
Його взбовтуємо перед роботою, обов'язково у парковці. І дуже обережно маємо вставити картридж всередину, тому що всередині є голки. Ось вони. Вони всі підпружинені, але маємо дуже обережно вставляти картридж у принтер, тому що від, е, <clears throat> від контактів до дюз, дюзи — це звідки в нас вилітає фарба, краска, є електричний шлейф. Він не має бути пошкодженим. Тому ми втикаємо не так картридж, тобто не під таким кутом, а максимально паралельно задній стінці принтеру. Дуже-дуже обережно. Спочатку вверх доперли до защолки, і потім низ трошки підштовхуємо. І дуже-дуже обережно його на низ кладемо і затискаємо кришкою. І отак прижимаємо далі. Далі ми зажимаємо кнопку. Зажали кнопку, він ввімкнувся. І, наприклад, зараз можемо включити мастер обов'язково, щоб він працював. І візьмемо зараз у нас три аркуші паперу. І вмикаємо run. Навіть не run, а спочатку ми маємо покласти. Нажати кнопку старт на принтері. І тоді вже можемо нажати кнопку Run. Ось натискаємо кнопку Run. Раз, два, три. Ось у нас така широка дата вилізла. Зараз я ще раз натисну кнопку Run. Зараз покажемо, як зробити трошки вужчою надпис і трошки перемістити. Перемістити це ми вибираємо оце налаштування Position. Трошки на... Поставимо зараз на двійку, наприклад. Подивимось. І з приводу ширини надпису ми маємо зайти, точніше вийти з режиму друку, далі налаштування, далі друк. І тут є затримка світла. Е, не затримка світла, а, вибачаюсь, А, швидкість часу. Швидкість часу зараз зробимо, нам в два рази десь швидше треба. п'ять тисяч. Тобто було дві з половиною тисячі, це швидкість друку. Зараз поставимо п'ять тисяч. Зелену кнопку натискаємо, виходимо. Старт. Так, ми готові. Зараз покладемо одну штуку. Одну упаковку, грубо кажучи. Так, ми готові. Є. І ось у нас результат. Ось такий. Далі для того, щоб переналаштувати <clears throat> сам комплекс. Зараз я зупиню друк. Наприклад, з паралельної упаковки на перпендикулярну. Ми маємо відкрутити зверху цей винт та оцей. Цей я повністю відкрутив, тому що тут дві прорізі. І цей також треба повністю відкрутити, щоб переставити на інший отвір. Ми виставляємо упаковку ось таким чином. Так, зверху та знизу. Спочатку ми маємо уперти упаковку ось в цей угол, цей кут, і потім ось цей, цю направляючу ми маємо подвинути так, щоб вона також опиралася в кут. Але маємо зробити це так, щоб упаковка не робилась горбом, щоб вона мала трошки люфт на один там міліметр. І тоді затягуємо одну і другу сторону. Перевіряємо, що у нас вона ходить. І можемо зараз ще раз нажати старт і запустити. Так, є. Всі три штуки на одному і тому ж самому місці. Можемо навіть перевірити. Раз, два і три.